Uh, для накодовища в кортовичі підхід єдине здоров'я на рівні країни. Це проведена була робота. Може навіть погуглити це, подивитись. Я вам всіх допрошую це зробити. Просто, в, uh, і ми працюємо в UNEP ми багато працюємо. не тільки в ЮНЕП з Карпат осоду ролі на коли в Цю превен багатосторонніх угод стосовно захозахи середовища. Це глобальні такі рамки в яких ми працюємо содосовозахисту захисту количество середовища. і таким чином зменшуємо загрози для наковичого середовища і здоров'я людини і тварин. і коби, про як які казали, вони відбуваються зараз. Просто зараз І непрості зараз. часи, ви знаєте, для захисту ковичого середовища. Top was this global action project for diversity and health that was agreed on. Айосонвай uh, толок yeah. yeah. результати його. Я запрошую вам uh, подивитися на результати, і це є основа, яку можемо вже працювати на рівні країн. І там дуже пропрацьоване питання біорізноманітня і забруднення і кліматичних змін і охорони здоров'я. Тобто ми тут тут є Зв'язки і захист здоров'я людина. І ще одна річ. Це ну очевидно вже в наші часи. Це атомна резистентність, і ми маємо з цим працювати в секторі колишнього здоров'я, Це важливо.

Байтуін адвокація і і інформаційних кампаній, щоб зменшити ризик і ми працюємо з органами, які приймають рішення, і працюємо так само з економічним сектором, який є драйвером для мікробної резистентності, щоб менше від них тих бактерій, які резистентні. І тут є QR-код, і ви можете по цьому QR-коду подивитися наш звіт. Про супербактерії, наприклад, і можемо це додати. Цей QR-код в наш клуб. Там більше більше інформації про ці темі. і там навіть є рекомендації для великих підприємств. Які во well, yeah. які скажімо так, впроваджують ці бактерії, які резистентні. Yes, to, Я хотів би підкреслити ще це. і останній слайд, тому що ми тут так само працюємо з освітою. і з молоддю так само працюємо. Я хотів би проект молодіжний освітній юнеп красалов його, це частина роботи ЮНЕП. скелсет з Має змінити а, відно, ставлення і поведінку молоді, а, щоб відпрацювати а, ризики і виклики а, для захисту на, на здоров'я і а, виклики з новим а, ринком праці. Щоб більше зелених а, позицій відкривається на ринку праці, і люди не готові до них до цих зелених позицій. і я тут просто поставив цілі а, So that шрифтом виділені, і ви можете їх побачити. І це теж, на мою думку, добре такий добрі підсумки. І я на цій ноті просто просто завершу як загальний меседж такий, що ми всі маємо бути адвокатами наших інтересах, життя і життя майбутніх Поколінь. І я сподіваюсь, що організуючись. Разом ми, ми можемо це зробити. Я певно. Дякую, дякую вам дуже, Пабло, пане Пабло. І це дуже така прекрасне continuation, продовження. Continuation in стале in продовження really в такому ж uh, в рамках єдиного uh, здоров'я. Uh, Мені дуже вдалося і uh, обидві презентації, uh, які сьогодні uh, були презентовані сьогодні нашими шановною колегою. Uh, не відвоз і зараз я перейду на українську. Uh, я сподіваюся, що uh, колеги вам uh, було цікаво почути про uh, загальну концепцію і підхід саме навколишнього середовища і роль довкілля у єдиному здоров'ї. І як Пабло дуже uh, добре. Підвів е, таку риску до того, що з нами сьогодні є і молодь, і багато е, представників з університетів. Е, і моя презентація, яка буде е, стосуватися саме е, такого можливого інструменту, який е, варто було би використовувати в університетах як. Аграрних, медичних або з екологічного напрямку. Я би хотіла дуже коротко, але розказати про такий інструмент гри в єдиному здоров'ї. Я. Я зараз також поширю екран і розкажу про цей інструмент. Інструмент, який називається Мурал, Мурал єдине здоров'я це така воркшоп гра яка була розроблена. Ліонською ветеринарною школою, колабораційним центром Всесвітньої організації охорони здоров'я тварин ВОГ у співробітництві з величезною кількістю урядових, неурядових і міжнародних партнерів. І, власне, вона допомагає зробити цей підхід єдиного здоров'я таким постійним, да, sustainable, для того, щоб можна було його впроваджувати в. Програми, навчальні програми в університетах на різних факультетах для того, щоб зробити нашу планету здоровішою. Так, як я сказала, це було розроблено в співавторстві французькою школою і з величезним вкладом різних авторів і співавторів. Бюро ВОЗ в Україні отримало цю гру. Переклало її українською мовою, і, власне, протягом останнього року, і в наших планах продовжувати е, грати цю воркшоп гру з іншими університетами, ми вже відвідали, е, здається, 5 чи 6 університетів з цією грою, яка е, дає можливість е, так дуже структуровано вибудовано е, зрозуміти. Концепцію єдиного здоров'я, вибудувати е, ці зв'язки між е, секторами і зрозуміти бар'єри, важелі і е, інструменти, що ми можемо власне, зробити для того, щоб будувати здоровішу планету всі ці разом. Е, ця гра вона розрахована десь на Три години не обмежена кількість учасників, але в одній групі може бути від 8 до 12. Це так найкращий сетап для того, щоб провести цю гру в гарному гуморі, в класній атмосфері із фасилітатором. Тобто Якщо буде таке бажання в університетах, в факультетах, щоб ми приїхали і пограли з вами в цю гру, якщо буде три години вільного часу, поза межами вашого навчального процесу, будь ласка, звертайтеся. Ми з залюбки і з радістю приїдемо. Завдання такої гри, власне, роз'яснити. Студентам, фахівцям, майбутнім фахівцям взаємозалежності між здоров'ям людей, рослин, тварин, екосистеми в цілому, як вони існують, які, як можна пом'якшити певні несприятливі наслідки із використанням цього міждисциплінарного підходу єдине здоров'я. І ця гра вона. Так, сприяє переходу від самої ідеї, концепції до її практики, оскільки гра має також і такий практичний аспект рольову гру, власне, яка е націлена на тему саме антимікробної резистентності. Ну, от Тут кілька е фотографій з того, як ми в неї грали, і я вам скажу, що кожен раз, кожна група вона це робить абсолютно індивідуально, по-своєму в цікавій розбудовуючи цікаві дискусії, дозволяє створити погляд набагато ширший на цю концепцію єдиного здоров'я, і, і вона допомагає як промотувати да рекламувати саме цю концепцію в життя кожного. Це ігрова форма, здебільшого, і вона підходить не тільки я вам скажу, як для студентів, бо ми. Грали її навіть із фахівцями центрів контролю профілактики хвороб з ветеринарами, також і найбільш цікавою була гра, коли ми за одним столом збирали абсолютно різні напрямки, коли там були ветеринари, агрономи, медики, юристи, і це був найбільш такий дискутабельний класний воркшоп, який ми проводили. Я також маю коротеньке відео про цю гру. Зараз спробуємо його показати. Хто чув або знає, що таке єдине здоров'я? Нашою метою є просувати цей принцип єдиного здоров'я, зафіксувати і зрозуміти глобальні проблеми, наслідки, які спричиняє людство, як ми можемо на це вплинути. Мені сподобалася гра, я би її порекомендував. Коли щось структуроване, його більше розуміють. От через те, що це була комунікація з людьми, всі починають відкриватися. і ви Вже ніби така велика сім'я. Слухаєш чужу думку, ти думаєш, я навіть про це і не замислювався. Мені дуже сподобалось залишати різний досвід, різні експертизи і співпрацювати. Такі два англійські слова це co-creation і diversity. Так, і на цьому я е, хочу подякувати вам за увагу. Я сподіваюся, що було чути всім. І перейду до чату, е, для того, щоб сподіваюся, що я не пропустила, бо я шерила екран, я не пропустила питання, е, які могли бути від вас, від учасників. Е, е, я бачу, що як Сіная, так і Пабло, поділилися матеріалами важливими, які я обов'язково долучу до імейлу, який буде надіслано всім учасникам із матеріалами і з презентаціями. Колеги, якщо у вас виникло бажання, інтерес ознайомитися більш детально з цією грою, або можливо. Пограти в неї в університеті, або, можливо, у вас в регіоні. Будь ласка, напишіть мені. Ми це обов'язково організуємо. Я в чаті зараз напишу свою електронну адресу для того, щоб всі мали її. Це моя електронна адреса. Будь ласка, запишіть її собі, і якщо у вас будуть якісь цікаві ідеї стосовно єдиного здоров'я, будь ласка, дайте нам знати. І на цьому наш вебінар закінчується. Я би хотіла ще раз подякувати кожному із вас за те, що ви долучилися, і побажати мирного неба. Бережіть себе.